Будьте першими, заїжджайте вже завтра. Готова квартира в одному з найбажаніших, наймасштабніших комплексів нашого міста – Центр Парк. Ми вже все зробили, щоб вам тут нічого не потрібно було робити. Купуєте і одразу заїжджаєте. Навіть власники потурбувались про новосілля і залишили для вас невеличкий подарунок. Це двохкімнатна квартира, яка розташована на другому поверсі зручному, має достатньо вдале планування, хоча площа не така уж і велика, майже сімдесят квадратів, але все роззоновано. Велика кухня, вітальня і дві окремі спальні. Є додаткова гардеробна, просторий коридор і суміжний санвузол. Вартість нашої квартири сто тридцять тисяч доларів. Торг можливий на перегляді, власники лояльні, тож приходьте. Є ще поки що можливість купити окремо за додаткову плату паркомісце або кладовку. Тож, приїжджайте, купуйте та насолоджуйтесь життям.